Дружок, нормально все стало? Опа. Ой, тут закрито, блядь. <clears throat> Оце мені піде такий, блядь. Та я там всю хату тупо запитать можна. Тільки аби заправлять не треба було. Та ні, то вже дохуя хочеш. Ніхуя себе. М, пропуск. Security door. Джек Сюлінський якийсь. Бля, ну я чую, там хтось кричить, блядь. Так, це ми тут цю малишку уработали. Бля, да ебать, я такий заправляться ж вообще охуеть тупо можна. <coughs>
Прошел.
Та що ж, якась хуйня випригне. М, странно. Странно.
Ну вот и все. Главное, Элли.
Не нравится мені. Кріпово трохи тут що-то. Ще й оружие сам достав, блядь. Хтось тут, сука, есть. За стіною тут. Ох і вжарю щас. А, да? Нема нікого?
Нахер.
Фейган якийсь. А на що він тоді зброю достав? Та нема даже що качать, блядь. Ладно, похуй, потом. Патрони аби десь создать, сука. Відкривай шкафчик. Угу, пусто. Бля, даже тут в ігрі звук генератора. О, прикол. Не, ну, які часи, в принципі. От на що він зброю достає? Ладно, сохраняться не буде. Я так і знав, блядь, що тут хтось, сука, буде. О.
Готово!
Супер. Тебя не покусали?
Ладно, тут ці типи.
Нет пока. А тебя?
Пока нет.
<coughs>
Ладно, разделяемся и идем дальше. Вдруг какого урода не заметили.
Мене ви не замітили. Щас я вам отжарю. Дяденька. Отдыхаем.
Зараз трошки патронів налутаємо у вас. У мене трошки проблема з ними на даному етапі гри. Що в нас тут? О. Так, що у нас тут ще імеється? Ніхуя нема. Ящики від бананів тільки є. Ну, добре, що вони цю. Опа. А ну підійди. Ать! Куда? <clears throat> Я на ерекції перший тебе жахну. Кого ерекція, то, то і жахає. От ти був без ерекції, то все, тебе жахали. Справедливо? Справедливо. Блять, ще десь тип. Воно з, з дубінкою. О-о-о-о-о-о, ще цього жахнем. Тихо, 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 тихо. Що там навіть, блядь? Отсос, да? два один. Опа, біта. Пригодиться, блядь. Так, він тут один, по-моєму. Ні, не один, блядь. Я щось десь пробігся тільки що. У мене таке аж два тіпа таке як спалило. Та ладно, давай, до свидання. Розберемося потім, якщо що. Може. Ну, диви, ну пістолет лежить, йоу. Тупо патронів ігра не дає. Що за скам, блядь? О, болтики, блядь. Давай хоч щось уже. Кавомашина? Ммм. Найс. Нема нічого більше. Ясно. Тоді давай наверх. Стоп. А куди ж драбину, блядь? А. Поняв. Бери. Ні, не сюди, блядь. А куди драбину? А, ось сюди просто, йоу. Вона отсюда впала. Все, проїбали? Тю піздець. Що то. Що то не в формі. Ну така як. Я бачив, що він пригав, сука. <clears throat> Борись, борись з ним. Джойстик сідає ще невчасно.
Та ти охуєла? Бери, стреляй. На. Опа.
Фух. Как я ему мозги вышибла, а?
Так, кицюнечка. Да, непогано було.
Да, это точно.
Тошнит.
Я ведь просил тебя не лезь.
Так, так би помер. А так вижив.
Сам же рад, что полезла.
Хорошо, хоть башку мне не прострелила, соплячка чертова.
Знаешь что, Джоэл? Сказал бы Элли, я знаю, что тебе нелегко, но ты справилась. Ты спасла мне жизнь. Неужели это так трудно, Джоэл?
Хм, та не трудно, все нормально.
Надо идти дальше.
Так идем.
Погнали. Так, треба сходить вообще пихнуть цигара. Оце мені такий кежуальний фонарик, як у неї. О, отакий? Так в мене теж такий, диви. Бач? На цицьку вішається. Нормальна тема. Забери Декстера и Невилла к маме. Здесь небезопасно. Джанок. А де вона ділася? Ну, краще то такий, той що. Коли відключення? В одинадцять годин, йоу. Зовсім. Зовсім скоро. Ось ось. Може, вообще не відключать, було б славно. Був би самий щасливий.
Мы должны выбраться отсюда, найти мост.
Ну ладно, все одно. На всякий случай дропну
Главное понять, как.
Ай, как же достало.
стрім, щоб комп'ютер не страдав. Можна на лоба, поняв, фонарика купити. Ото вообще імба. Оце в мене тип, з яким, типа, цей, живу. Оце в нього таке є. Він оце коли без світла не було, він ганяв оце в такому. Світить пізда. Та не дроп. Та ні, та не дропай, тебе не офнуть. А якщо офнуть? Не, ну можна не виключати, в принципі, похуй. Що мені, бля? Ще якийсь казуальний часик поіграємо. А хоча та, а нахуя виключать, якщо в мене світло буде в, в цей, блядь, у дванадцять часов ночі? На час виключать, ну таке як немає сенсу взагалі насправді. Ну, йоу. Читать. Узлы, блядь. Похуй. Холодное оружие лучше. Модификация выдерживает на один удар больше. Це мене в одинадцять виключить і должен включить у дванадцять. Туда нам надо. Понял.
Так, ну бачу, куди можна залізти.
Может, с этой штуки можно залезть?
Конечно, можна, сейчас ми її підвинемо.
Взяли.
Давай, подружка, поможи.
Черт! Тяжеленная штуковина. Как насчет помочь?
Думаешь, можно мне это доверить?
Элли!
Думаю, да. О, диви, сразу пішла мазута.
Жми!
Я жму!
<clears throat>
Сильнее!
Та є же.
Так лучше?
Так, давай пока що полутаемся, если тут что-то есть.
Пошли.
Ну так просто пробіжим казуально. О, таке як тут, а... О, болтики є, нормально. Диви, скільки тут всього. Глянь, мені б щось би посоздавати. Коктейлі, гранати. Коктейльчик один зробимо. Щоб отут щось пі- підібрати. Оп. Оп-оп. Імба. Все. Біжим тепер далі. Так, ну давай, поки лізти не почали, зараз на хвилинку відійду.
Ей-яу. Ей-йоу, ей-йоу. Залазим. Блядь, звук прикрутить. Так, а тут а щось лутнуться. Сто прос повинно бути. Залупи. Ой, я вже тут я не пам'ятаю, як я бігав колись. Якась лока мені невідома. Опа, граната. Сука, неспроста, блядь. Неспроста. О, ружбаєчка нова. Снайперка якась. Корячок із пабга.
Пригнись.
О, сейчас буду жахать з нього.
Значит так, я сейчас спрыгну и расчищу нам путь.
А как же я?
Сиди здесь.
Но это же тупо! У нас больше шансов, если я помогу.
Та х... Ну, согласний.
Поможешь. Я понял, что стрелять тебе не впервой. С винтовкой справишься?
О.
Ну, из винтовки я уже стреляла.
Це нормально.
Только по крысам.
Лучше б мені б таке.
Крысам?
Пневматика.
Короче, общий смысл тот же. Вскидывай. Теперь упрись как следует в приклад.
А, надеюсь, буде попадать.
Отдача тут гораздо круче, чем у любой пневматики.
Ага.
А, оттяни затвор.
Сейчас буде откидывать <laughs> по другу.
Держи вот здесь. Тяни. Вот так. Как выстрелишь, тут же загоняй еще один патрон.
Нормально, сили перетягнуть затвор имеются, отлично.
Послушай меня. Если я опять влипну, бей так, чтоб наповал. Ясно?
Все зрозуміло.
Я поняла.
Молодець.
Ну,
Дівчуля. Молодець. Ну, можна з другої сторони спригнути, йоу.
и знаешь, насчет